Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини з Європи. Одна з відомих політиків в Німеччині шокувала заявою про те, що Німеччина може вийти з Європейського Союзу. Також думка військового експерта Густава Греселя, чим може закінчитися війна в Україні, і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, якщо партія А Ф Д прийде до влади в Німеччині, вона виступатиме за вихід країни з Європейського Союзу. Таку шокуючу заяву зробила співголова, нагадаю, партії «Альтернатива для Німеччини» Аліс Вайдель в інтерв'ю газеті Financial Times. Політик зазначила, що спочатку уряд А Ф Д прагнутиме реформувати Є С та усунути дефіцит демократії, зокрема шляхом обмеження повноважень Єврокомісії. Але якщо реформа неможлива, якщо нам не вдасться відновити суверенітет держав-членів Європейського Союзу, ми повинні дозволити народу вирішувати, як це зробила, наприклад, Британія. І ми могли б провести референдум щодо Дексіт, тобто виходу Німеччини з Європейського Союзу, зазначила політик. Також Аліс Вайдель схвально відгукується про Британію за її вихід з Європейського Союзу після референдуму дві тисячі шістнадцятого року і вважає, що Німеччина може провести аналогічний референдум. А Ф Д, нагадаю, є антиєвропейською партією в Німеччині. У своїй партійній програмі вони вказують, що вважають Європейський Союз провальним проєктом та впевнені, що його не можна реформувати. Незважаючи на низький рівень підтримки Європейського Союзу серед прихильників партії, проведені у вересні дві тисячі двадцять третього року опитування показують, що більшість виборців цієї партії навряд чи проголосують за вихід із Європейського Союзу. Згідно з опитуваннями видання «Політико», партія А Ф Д зараз посідає друге місце в національному масштабі з двадцятьма трьома відсотками. Чим може закінчитись війна в Україні? Думка військового експерта Густава Греселя. Аналітик Європейської ради з міжнародних відносин Густав Гресель, нагадаю, описав декілька сценаріїв того, як може тривати війна в Україні. Один з них, наприклад, негативний сценарій, передбачає, що Дональд Трамп стає кандидатом від республіканської партії на президентських виборах у Сполучених Штатах, а Конгрес С Ш А заблокує допомогу Україні. Країни Європейського Союзу продовжать постачати зброю, але в них немає виробничих потужностей і резервів, щоб замінити Сполучені Штати. Звичайно, наслідки цього відбуватимуться на полі бою, і українським військовим дедалі більше буде не вистачати боєприпасів, необхідних для навіть оборони.
Також Україна може відчувати критичну нестачу ракет класу «Земля-повітря» і «Повітря-повітря». Однак цей сценарій далеко не єдиний. За позитивним сценарієм Греселя кандидатом у президенти від республіканської партії стає Нікі Гейлі. Ставлення С Ш А до України знову змінюється. Американці постачають Україні нову зброю. І у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна знову спробує звільнити окуповані Росією території. Звичайно, друзі, ви погодитесь, що сценаріїв і аналітиків може бути дуже багато, але насправді ніхто не знає на сто відсотків, що буде далі. Також, друзі, нагадаю, що, як заявляв речник Державного департаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер, С Ш А зараз прагнуть допомогти Україні розбудувати свій військово-промисловий комплекс, але для цього, звичайно, потрібен час. За його словами, Сполучені Штати не вважають, що у продовженні підтримки на попередньому рівні є потреба, оскільки мета Вашингтона полягає в тому, щоб допомогти Україні стати на власні ноги та розбудувати власну військово-промислову базу, так, щоб Україна могла самостійно фінансувати, виробляти та закуповувати озброєння. Також Меттью Міллер заявив, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, але це не означає, сказав він, що ми продовжуватимемо підтримувати на тому ж рівні військового фінансування України, що і в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!